Ой, Степанку, ой, Степанку, та й на тому ганку бере собі кращу дівчину бранку. А вона йому: я за тебе не піду, не піду, як веселка ясна, ще хочу вабити, вабити, та як зіронька сяяти, сяяти. Ой, Степанку, не спіши, не спіши, парубоцтво рідне, не сміши, не сміши. Ой, коханий, ой, коханий мій миленький, чому ні? Я тобі відповідаю у холодні дні. Душа тягнеться до світла почуттів тепла, і я, як краплі одинока дощова. Падаю з листка життя, а того й не знаю, де щаслива моя мить відпочиває. Вітер жене мене на новій хвилі, ловить мої невгамовні мрії. Коліжанки мої від мене далеко, не в'є гніздечко над домівкою лелека. Сум охоплює, але я його жену, на радості наполягаю, його ж, як старі капці, викидаю. Ой, Грицю, Грицю, ой, Грицю, Грицю, заднього не паси, не паси, та й одарку свою бережи, бережи, бо зухвале парубоцтво на ганку, на ганку їй розповідає про сердечні забаганки. Хай вона столітнього дуба не обіймає, не обіймає, а до тебе єдиного оченятами сяє. Зворотнього поклику серця дочекайся, дочекайся, до внутрішнього голосу свого дослухайся, дослухайся. Вранішня вона зіронька синяока, гарнесенька та висока, ліпшої не шукай, не шукай, знайдеш з нею душевного затишку гай. Ніжнішої тоді і, і ж годі шукати, цілющої від сердечної втрати. Пекучий біль відкидай, відкидай, найдорожчою буде любові даль. Жіночого лелечого щастя їй обіцяй, пророчим буде любові рай.
Ой, місяцю, ой, місяцю, парубок, красеню медовий, світ твій чудовий, промінь світанковий, ясний ти наш, сяйноголовий, коли на тебе дивлюся, віршами висловлююся, ніччю ти кладеш мою голівоньку на подушку сміливонько, заколисуєш, як нерозумне пташеня, у рідне гніздечко, втаємничуєш мій сон. Ти є ліки потужливому коханню, вірний помічник закоханим. У моєму сні ти молодих стрункої постаті і чарівним обличчям, усміхненими вустами та милими словами. Завдяки тобі знаходжу втіху у своїх віршах, підкорюючи другу половину свого життя. Ой, мамо рідненька, ой, мамо рідненька, не забуду до віку, як ви з татом пісню співали, останню в її житті. Він знав, що нічим тобі допомогти вже не в силах, взяв гармонію та й заграв, як той лебідь сивий. Ти на плечі йому поклала безсилу голівку, а мені хотілося завити на всю нашу домівку. Він співав, ти шепотіла радо, а потім згадав, як ви зустрічались та й вдосвіта, цілуючись, прощались, як він хрестив те місце, де ви сиділи, щоб щастя вашого не зурочили. Більше шістдесяти років ви разом прожили, як тих голубів пара, розганяли разом чорні хмари.
На жаль, на дітях, тобто на мені, любов та щастя відпочивають, радості дозовано дають, серце крають. Ой ти хмелю, ой ти хмелю, хмелю зелененький, була я дочкою рідної неньки, дитинства щастя черпала сповна, та за життя нещастя хіба ж моя вина? Ой ти хмелю, хмелю зелененький, п'янкий та пухкенький, не дай збожеволіти від туги, дай щастя жменьку. Ой ти хмелю, хмелю зелененький, в грона зібраний, густенький, віджени смуток у дальні краї, а натомість насади райські кущі. Ой там угорі, ой там угорі та пташки шумлять, у політ свій манять. Пташечки любонькі, візьміть за собою у вирій. Тільки, на жаль, я не маю крил, загубила свою силоньку на життєвому просторі. Укріпіть мою волю, гай шумить листям чи корить, чомусь зробилося сумно душі в земній тиші. Ой, любов, ой, любов, ти всі забаганки мої, ой, любов, балована кралечка ночі. Ти тільки одинока не сумуй, але ти у зірковий за мрії манить путь. Ластівкою мрію під стріхою оселися, за моє щастя помолися. Напої надією мої весняні мрії, весна йде сміливо, приховує від неї свої зламані крила, але знову хочеться писати про любов, котра говорить очима без всіляких слів. Ми всі зайняті, думаємо, це не всерйоз, а любов не за горами, та й дивиться на наш життєвий віз. Котрі любові бажають, вона їх за руку веде, а якщо судилася, то ще й жде. Любов, як останнє каяття, мене заносить, значить, одинокою бути досить. Ой на дворі хурделиця, ой на дворі хурделиця хурделить, сніжне мереживо в'яже, білі метелики у ліхтарів танцюють, як пажі, хапає мороз за руки та ніс, справжня зима на дворі, падає сніг на скроні. Діждалися, дітлахи радіють, дерева стоять інеї, як чепурні півні. Кожна пора року на іншу не схожа, та тим, мабуть, й хороша.
Ой ты хмель, ой ты хмель, хмель зелененький, была я дочерью родной матушки, детства счастье черпала сполна, но за жизнь и несчастье разве моя вина? Ой ты хмель, хмель зелененький, опьяняющий густой, не дай сгинуть от тоски, дай счастья горсточку. Ой ты хмель, хмель зелененький, в грозди собран пухленький, прогони печали в дальние края, а взамен насади райские кусты. Ой у полі, ой у полі квіти повертаються до сонця, бо вони мають очі, а ми хіба сліпі, щоб марити вдень і вночі? Ой у полі зелену травицю колише вітерець, і він їй шепоче про свободи вінець. Ой, поле солодкої дрімоти, пісеньки нашіптує дощової пригоди. Ой, поле, думаєш свою думу, знаєш багато козацького суму.